Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії С В С Т В за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія С В С Т В – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Головна тема обговорення щотижневої наради керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою була пов'язана з роботою підприємств щодо бронювання працівників в умовах воєнного стану.
Змінюється законодавство і виникають деякі питання, ну, всі бачать ну, в засобах масової інформації, що міняється підхід до бронювання працівників галузі такої критичної інфраструктури.
На тлі мобілізаційних процесів і нових вимог до бронювання працівників також було наголошено на проблемі браку кваліфікованих кадрів у комунальній сфері, що безпосередньо впливає на життєзабезпечення громади.
Це проведення самого опалювального сезону, тому що зараз от виникла ситуація по Кривому Рогу, де підприємство просто не, ну, не розпочало опалювальний сезон через відсутність кваліфікованих кадрів на підприємствах теплової енергетики. Ну, але і інші підприємства, воно так це питання затрагує.
Окрім кадрових питань, учасники наради торкнулися теми готовності до зимового сезону. На території громади вже були перші заморозки, а також невелика ожеледиця, яка потребувала оперативного реагування.
Уже були на території громади заморозки, було вже, ну, така ожеледиця невелика, але тому виїжджала вже спеціальна техніка і частково зробила, ну, зимовий обробіток піщано-сольовою сумішшю. На підйомах доріг розвезені вже піщані пірамідки для того, щоб в разі необхідності можна було використовувати цю суміш, ну, як протижеледний засіб.
У підсумку Сергій Швайка звернувся до керівників комунальних служб із проханням максимально швидко адаптуватися до змін у законодавстві, вносити пропозиції для вирішення проблеми бронювання працівників, а також зосередитись на ефективній роботі під час зимового періоду.
двадцять третього листопада у Миргороді вшанували пам'ять жертв Голодомору, які стали невинними жертвами геноциду українського народу, переживши нелюдські страждання та залишивши нам болючу спадщину пам'яті. Реквієм провели біля меморіалу «Жнива скорботи», що поряд із залізничним вокзалом. На цьому місці сьогодні зібралися люди, щоб згадати одну з найстрашніших трагедій нашої історії – Голодомор. Трагедію, яка відгукується в пам'яті кожного українця болем та гіркотою втрат. Мільйони загиблих вшанували представники місцевої влади, правоохоронних органів, громадськості та духовенства. Цей день є не лише даниною пам'яті, а й нагадуванням про важливість збереження історичної правди.
Ми повинні передати наші знання і знання наших предків на майбутньому поколінню, бо повинні ми знати історію свою. Діло в тому, що я, я вже казав сьогодні, що тут, на території, на цій території шість могильників. Це не десять і не двадцять чоловік у могилі, розумієте? Це сотні людей у тих могилах. Отут, на території бурякопункту, поховані. А ми, не знаючи, навіть знаючи, не те, що не знаючи, а знаючи, на, на могилах утворили бурякопункт.
Завданням сучасного покоління є передати трагедію Голодомору молодшому, щоб вона залишилася у пам'яті народу назавжди. На думку священника Сергія Лаврика, неодмінно потрібно проводити подібні заходи вшанування пам'яті, розповідати дітям в школі про події, які відбулися в роки Голодомору, та організовувати куточки пам'яті в церквах.
Ми повинні це обов'язково робити. Бо якщо ми цього не робитимемо, то, розумієте, люди, діти не знатимуть цього. Просто, просто так воно з неба не впаде знання. Їх потрібно доносити.
Уроки цієї трагедії – попередження для майбутніх поколінь, берегти свою ідентичність, правду та незалежність. Пам'ять про Голодомор – це обов'язок кожного з нас, адже лише пам'ятаючи минуле, ми зможемо захистити майбутнє.
В першу чергу це повинен бути урок пам'яті. Урок пам'яті. Люди повинні пам'ятати і не допустити можливості повторення того всього, що відбулося. Оце найголовніший урок. Не допустити можливості повторення оцих подій, які відбулися у нас.
Для багатьох присутніх пам'ять про Голодомор – це не лише історія, а й частина їхньої сімейної трагедії. Це болючі спогади, що передаються з покоління в покоління, як нагадування про те, що подібна трагедія ніколи не повинна повторитися. Шанування жертв Голодомору – це не просто пам'ять про минуле, це заклик до єдності, щоб зберегти нашу історію та культуру для майбутніх поколінь. Миргород, як і вся Україна, сьогодні вклоняється пам'яті тих, хто загинув. І поки свічки горять, ми згадуємо: пам'ять про Голодомор – це наша спільна відповідальність перед тими, хто не пережив ці страшні події.
У Миргороді відбувся тренінг із соціальної згуртованості та партисипативного планування, організований представниками Міжнародної організації з міграції. Навчання стало важливим етапом реалізації нового проєкту, спрямованого на врахування унікальних потреб кожної громади та створення умов для сталого розвитку і відбудови на місцевому рівні.
Продовжуємо працювати з нашими давніми партнерами Міжнародної організації з міграції. Раніше ми вже повідомляли, що розпочався новий проєкт в громаді «Відновлення та підтримка громад». Саме ця організація його реалізує. Працюємо в робочій групі. Сьогодні друге засідання нашої робочої групи, яка створена в громаді. По-перше, буде проведено тренінг для членів робочої групи з метою згуртування, визначення спільних проблем, пріоритетів і безпосередньо саме засідання робочої групи, на якому поговоримо для пріоритетні для відновлення об'єктів в нашій громаді.
Робоча група, до складу якої увійшли представники місцевої влади, ветерани, внутрішньо переміщені особи, молодь, громадські організації та підприємці, зосередилися на першочерговості об'єктів соціальної інфраструктури, які потребують відновлення відповідно до критеріїв проєкту.
Ну, в організації в цьому проєкті є певні вимоги, які ці об'єкти можуть бути. Це е, декілька сфер, в яких можуть визначатися ці об'єкти, і відповідно ми зібрали пропозиції членів робочої групи стосовно цих пріоритетів і далі будемо обговорювати.
Миргородська громада стала єдиною в Полтавській області, яка бере участь у цьому проєкті, що охоплює двадцять п'ять громад із дванадцяти областей України. Із дві тисячі двадцять третього року при Миргородській міській раді почала функціонувати молодіжна рада – консультативно-дорадчий орган, що став платформою для активної молоді. За час її існування було реалізовано багато корисних ініціатив, об'єднуючи молодь навколо спільних ідей та прагнень. Наразі молодіжна рада оголошує додатковий набір для всіх, хто хоче приєднатись до її команди. Відбір учасників відбувається у співпраці з відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту, які підтримують діяльність ради і сприяють її ефективній роботі.
Молодіжна рада працює, вона активна, але склад її постійно змінюється в силу того, що частина е, членів, які є школярами, випустились, поїхали на навчання в інші міста, в когось просто змінилися там інтереси, в когось хтось знайшов роботу і не може так часто відвідувати засідання молодіжної ради. І тому в нас є потреба в донаборі оновити склад молодіжної ради, наповнити її новими членами і, відповідно, новими ідеями і новим поштовхом до її діяльності.
Для участі у донаборі кандидати мають подати пакет документів, який дозволить оцінити їх мотивацію, активність та готовність до командної роботи.
Пакет документів насправді невеликий, це заява потенційного кандидата, також список людей, які підтримують, якщо це просто там людина, яка працює десь в закладі, але не представник молодіжної організації, до прикладу, громадської. Якщо ж ви подаєтесь від громадської організації або від закладу освіти і є членом учнівського самоврядування, то відповідно в цьому листі підтримки мають бути представники тої організації, від якої ви подаєтеся. І також невеличку автобіографічну довідку подаєте про те, хто ви, яка ваша мотивація, рівень освіти, зайнятості і тому подібне. Зразки документів ми також в оголошеннях про донабір розмістили, щоб все було зрозуміло.
Тож охочі віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, хто прагне особистісного розвитку, набуття навичок і досвіду в управлінні, соціальній активності, організації заходів та реалізації проєктів, долучайтеся.
До двадцять шостого листопада триває подача документів від охочих кандидатів, які хочуть доєднатися до діяльності молодіжної ради. Приймаємо документи у відділі молоді та спорту. Контактні дані і вся інформація з приводу пакету документів є на сайті міської ради, також розміщуємо на офіційній сторінці відділу молоді та спорту у Фейсбуці.
Стати учасником молодіжної ради – це можливість впливати на процеси, що відбуваються у громаді, та висловлювати свою думку при ухваленні рішень.
Звучить так дуже серйозно, консультаційно-дорадчий орган. Так, це основна функція молодіжної ради. Вони мають радити Миргородській міській раді про те, як краще впроваджувати молодіжну політику в громаді. Вони мають робити оцінку наявних потреб, допомагати нам, як органу місцевого самоврядування, почути молодь, проаналізувати наявні потреби, проблеми, відповідно висловлювати їх на засіданнях міської ради, чи в письмових зверненнях, чи на зустрічах з міським головою, представниками О М С. Але, окрім цього, звісно, молодіжна рада – це коло однодумців і коло активних людей. І це є потужна ресурсна підтримка для активної молоді, які хочуть впроваджувати якісь власні ініціативи, ідеї, чи, які стосуються неформальної освіти, можливо, якісь навчання, тренінги в сфері культури, в сфері туризму, абсолютно в будь-якій сфері, в спортивній також. Але їм потрібна для цього підтримка от команди.
Молодіжна рада відкрита для ініціативної молоді як з Миргорода, так і з навколишніх сіл, що входять до складу громади.
Ми були б дуже раді, якби саме молодь з сіл доєдналася під час цього набору до складу молодіжної ради, бо наразі представництва сільської молоді у нас немає, а це, звісно, позначається і на роботі, бо самої діяльності молодіжної ради, бо коли молодь міста збирається, вони бачать свої е, якісь там інтереси, потреби, а якби була сільська молодь, вони б говорили про те, що потрібно їм, і представляли б інтереси саме сільської молоді в складі цього органу.
Уже в грудні планується проведення установчих зборів, де й буде затверджено оновлений склад молодіжної ради.
двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року вийшов друком перший номер газети «Хлібороб», першого легального українського видання в підросійській Україні. Видавалася газета в місті Лубни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому в Лондоні відбулася прем'єра найуспішнішої театральної постановки двадцятого століття. У театрі «Амбасадор» в Лондоні у присутності чотириста п'ятдесяти трьох глядачів відбулася прем'єра спектаклю «Мишоловка». Схвально зустріта публікою детективна історія, написана Агатою Крісті на основі її ж радіоп'єси «Три сліпі мишки». Спектаклю «Мишоловка» належить ряд рекордів, занесених до книги рекордів Гіннеса. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, після майже дев'яти тисяч спектаклів, постановку було перенесено до театру «Святий Мартін», де вона йде й досі. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Найбільша веб-корпорація світу America Online оголосила про придбання компанії Netscape, виробника популярних браузерів. Останній рік компанія Netscape була доведена практично до стану банкрутства, будучи не в змозі протистояти агресивній маркетинговій політиці Microsoft, що безплатно пропонувала користувачам аналогічний програмний продукт. двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року на світ з'явився Іван Нечуй-Левицький, український письменник, перекладач та педагог. Найвідоміша повість автора «Кайдашева сім'я». День Янгола сьогодні відзначають Олександр, Панас, Борис, Володимир, Данило, Дмитро, Іван, Костянтин, Марія, Матвій, Микола, Степан та Федір. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органах, а саме начальника управління, головного архітектора міста, управління архітектури та державного архітектурного будівельного контролю Миргородської міської ради, заступника начальника управління, начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціалісту відділу державного архітектурно-будівельного контролю, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Детальну інформацію можна отримати за номером нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять або відсканувавши ку ар код на екрані.